Jesus loves the little children, all the children of the world. Red and yellow, black and white, they are precious in his sight. Jesus loves the little children of the world. Welcome to China.
Ласкаво просимо до Китаю. Як ви бачите, я стою на великій китайській стіні, яка була збудована до часів Христа.
As you can see, I'm standing here at the Great Wall of China, which was built before the time of Christ and is over three thousand miles long.
Її довжина понад вісім тисяч кілометрів.
China has a population of one point three billion people, and less than four hundred thousand of them are Adventists.
Населення Китаю складає один і три мільярди чоловік, і менш ніж чотириста тисяч з них адвентисти.
Today we're gonna show you the story of how church planting is helping to grow the church here in China.
Зараз ми розповімо вам історію про те, як діяльність церкви сприяє зростанню тут, в Китаї.
В самому серці північно-східного Китаю, в провінції Джилін, церква адвентистів сьомого дня за останні двадцять років різко зросла. Завдяки невеличкій домашній церкві в місті Карджулінг було засновано більш ніж чотириста громад, двадцять тисяч осіб прийняло хрещення. Знайомтесь, це Зу Шува, пресвітер, засновник церкви. Пресвітер Зу – чуйна, смирена жінка молитви, яка не хвалиться власними досягненнями, але каже, що зростання церкви відбулось виключно завдяки роботі Святого Духа та команди людей. Сьогодні пресвітер Зу контролює навчальний процес великої кількості волонтерів, які проводять уроки з вивчення Біблії, читають проповіді та пропонують людям духовну підтримку. Також в північно-східній частині Китаю розташоване місто Шеньянг, в якому мешкають сім мільйонів людей. Тут знаходиться одна з найбільших в світі громад адвентистів сьомого дня. Пресвітер Хайляджі служить в місті Бегвані, і церква, в якій зараз сім тисяч членів, налічувала на початку лише дев'ять. Сьогодні щосуботи в церкві проходять три богослужіння, організовано сто сімнадцять громад. Церква в Бегвані проводить семінари, молитовні зустрічі і надає уроки читання та письма. Щоранку о п'ятій годині члени церкви зустрічаються для спільної молитви. Потім йдуть в місцевий парк свідчити іншим людям. Щосуботи вранці Бегванська церква переповнена її відвідувачами. Кожен має з собою Біблію та записну книжку. В церкві є три балкони і немає жодного вільного місця. Після проповіді пресвітер Хау запрошує всіх, хто вперше відвідав богослужіння, вийти вперед. Всі члени церкви підтримують їх співом псалму «Ісус мій друг». Ті, хто вийшли вперед, глибоко вражені, бо слова пісні торкаються самого серця. Пресвітер Хау дуже зворушена.
我就我的感觉到还是觉得亏欠。
Слава Господу за нових людей, які виходять вперед. Але я знаю, що в світі ще багато тих, хто потребує допомоги. Необхідно терміново рятувати людей, бо вони гинуть у своїх гріхах.
В Китаї сотні мільйонів людей, які не чули про добру звістку Христа. І Церква Божа все ще має багато труднощів. Але завдяки молитвам, жертовності і відповідальності формуються нові громади, змінюється життя і зростає чисельність послідовників Ісуса.